Дякую, Антоне. Особливо дякую за те, що засвідчили від імені держави відданість таким принципу невтручання в академічне середовище. От, але є певні проблеми, про які, власне, теж ми не можемо змовчувати, не можемо про них не говорити. І я би хотів надати слово старшому науковому співробітнику Інституту історії України Національної академії наук України, і також представнику історичної просвітницької спільноти «Лікбез Історичний фронт» Геннадію Єфіменко. Ну, останнім часом пан Геннадій став таким медійно помітним завдяки його активній участі в дискусіях стосовно кількості жертв Голодомору. І також він неодноразово заявляв про певні ризики, які існують, ризики адміністративного втручання і тиску на істориків, які мають місце. І, власне, хотілося б почути від нього цю історію, в чому ці ризики полягають в Україні і як нам не перетворитися на Росію, де істориків системно, власне, пресують, переслідують і вказують їм, як правильно вести дослідження. Будь ласка.
Дякую. Я, власне кажучи, якраз не буду говорити про кількість, бо ця тема справді медійно розкручена і вже сказано, що зараз є намагання значно перевищити ту цифру, яка зрештою вказана в рішенні апеляційного суду 2010 року, і це потребує перегляду багато чого в зв'язку з цим. А зверну увагу на те, що було сказано. От прошу увагу на екран. Ми почали, Максим почав із завершення порівняння з Росією. Я якраз це почну із початку. От яке становище історика в Росії? Історик в Росії повністю виконує фактично завдання влади. Тобто історики в Росії не лише не визначає сам напрямок дослідження, не визначає, що треба казати, за це в нього визначає держава, а він вже виконує завдання. І один з істориків, який все-таки спробував підважити один із найбільш популярних російських міфів про 28 панфіловцях, він через деякий час, через півроку чи через скільки після того, як він це проголосив, а це людина не просто якась невеличка за посадою, а голова архіву російського архівної служби, власне кажучи, його було звільнено із посади саме за те, що він не виконав, по суті, фактично директиву держави, і там чимало такого Мединський міністр освіти казав їхній, що так не годиться. Не історикам вирішувати, що розповідати про історію. У нас ситуація інша, але росіяни, і знову таки повертаємося до того питання, яке було раніше, росіяни до цього часу не усвідомлюють, що Україна – це не Росія, і не усвідомлювали це 10 років назад, коли, як ми вже говорили, за часів Януковича міністром був Табачник, який намагався цю тему певним чином дезавуалювати. І от в Росії була така спроба створити спільний збірник документів, і при створенні того спільного збірника документів, уже порадившись з українськими урядовцями, бачачи настрої на співпрацю, російський історик Андрашин фактично приїхав з певною інструкцією, з якою він хотів розповісти, ну, інструкції по збору документів, і серед тих інструкцій по збіру документів про голод якраз і лунало те, що треба, причем подобрать их следует таким образом, чтобы была видна трагедия всего советского крестьянства без акцента на Україну. Але ми знаємо, що Україна не Росія, і це швидко потрапило, власне кажучи, до тих істориків, яких держава так іще не змусила визначати напрям, а не змусила що писати, а вони самі досліджували, і стало медійно відомо, і, звичайно, з цієї спроби нічого не вийшло навіть за часів Януковича. Але тепер повертаємось до сьогодення. Повертаємось до сьогодення, і тут трішки важча справа. Чому? Тому що на основі досвіду 2010 року, коли була кримінальна справа, сучасні керівники Національного музею Голодомору геноциду, перш за все фактичний керівник Микола Герасименко, ініціював фактично, ну, окрім підвищених цифр, я про них не буду, але ініціював фактично травлю тих, хто відстоює науково обґрунтовані цифри і, підкреслюю, власне кажучи, ту цифру, яка вказана в рішенні апеляційного суду 2010 року. Тобто оце реакція на відстоювання цих цифр в газеті «Україна молода» від 2 червня 2021 року він написав такі рядки. Проведений авторами статті історико-правовий аналіз показав, а автори статті це сам Микола Герасименко і Віктор Скавронік, що така наукова діяльність вище вказаних істориків та демографів – це пряме порушення закону України про Голодомор, геноцид українського народу. Служба безпеки України, відповідно до своїх повноважень, повинна реагувати на таку наукову в лапках діяльність, яка підриває основи державності. Власне кажучи, це вже замах на сказане якось Яриною про замах вбивства культури певним чином. І бачите, тобто все перекрутив з голови на ноги, і тепер дивимося, в чому це відображалося. Перед тим і після того посипалися звинувачення, перш за все за цифру, в бік українських істориків, які переважно по всьому світу доводили, і закордонних істориків, які переважно по всьому світу доводили, що Голодомор – це геноцид. І пішла отака відверта їх дегуманізація. Фактично дегуманізація. Спочатку в одній із статей професор Київського університету Володимир Сергійчук під назвою стаття «Кремлівська статистика. Чому деякі українські науковці занижують кількість жертв Голодомору», а підкреслюю, вони прихильні тому ж, зрештою, якщо вже суто юридично, тому рішенню, яке було ухвалено у 2010 році. То як прихильника цифри Кремля у цій статті було названо дуже відомих міжнародних і українських вчених Сергія Плохія, Андреа Граціозі, Станіслава Кульчицького, Тімоті Снайдера, Олега Воловину, ну і групу демографів, власне кажучи, які найбільш досліджуються, Олега Воловину, Наталія Левчук, Олександр Гладун, Омелян Рудницький. Далі, уже зараз, коли піднялося це питання в медійному, експерт Українського культурного фонду і режисер фільму 10,5 Станіслав Литвинов на своїй сторінці розмістив такий пост, у якому указав: поки проросійські вчені, захлинаючись піною, намагаються останнім рублем видряпати 3,9 мільйонів українців, знищених голодомором геноцидом, міцно стискаючи зуби на самому факті геноциду, ну і далі там була пропаганда виступу Сергійчука, ну, самого фільму, власне кажучи, але знову-таки звинувачують у проросійськості тих, хто доносить правду про Голодомор, і тих, хто безперечно визнає Голодомор геноцидом. Ну, тут ще кілька таких рішень, одне з яких взагалі Станіслав, із дописів, один із яких він просто сказав, Станіслав Литвинов, просто пора визнати, що Кульчицький створив команду псевдонауковців для української діяльності. Послухайте, людина, яка об'їздила весь світ з доповіддю про Голодомор, геноцид, яка була в Австралії, в Китаї, в США, ну, в Канаді, в багатьох країнах Європи. Людина, книги якої видані декількома мовами – англійською, польською, російською, турецькою, вірменською, ну, українською, звичайно. Тобто, де пропагує оцю людину, режисер фільму, який зараз пропагується, називає керівником антиукраїнської діяльності. Ну і, власне кажучи, сам Герасименко після мого заданого мною питання 2 листопада, і це він повторює постійно, не лише на цій прес-конференції 2 листопада, сказав мені: ви питаєтесь розібратися, ну, чому йде не так, історичними методами или методами надсмертності при масових вбивствах людей. Моя позиція в тому, що крапку в цьому питанні можуть поставити виключно комплексні судові експертизи, і на сьогоднішній день ці крапки поставлені. 10 мільйонів 500 тисяч українців і точка. Тобто будь-який здоровий глузд тут відсутній. Але це ми зараз побачили оцю стратегію, яка реалізовується по дегуманізації залякування. Поряд із тим іде інша стратегія медяники за підписи науковців. Ну, ту експертизу, в якій вказано 10,5 мільйонів, підписало дуже багато людей. В тому числі поважних науковців, які, я впевнений, що далеко не всі знали, що написано в тій експертизі, бо там, окрім демографічних неправильних прорахунків, ну, надзвичайно багато історичного фальсифікату, на який я, власне кажучи, і звертаю увагу в своїх публікаціях насамперед. Так от, У штат музею майже всі, фактично всі підписанти тої експертизи у штаті музею на півставки. А це для українського науковця, такого як я, наприклад, який працює в Інституті історії на 60% ставки, це дуже велика сума. І ось перед вами зараз картинка, коли за дуже професійно, завдяки тому, що дуже професійно, цитую, працювали експерти, як каже Герасименко, він же на екрані, і він вручає нагороди від держави, оце ж якраз і небезпека, від Ради національної безпеки України за зміцнення там української обороноздатності, від імені Данилова, якому він сказав, що, мовляв, не зміг прийти через свій день народження, а це було 7 вересня, він вручає нагороди якраз тим науковцям, підписи яких стоять під цим фальсифікатом. І, як він сказав, представляючи одного із нагороджених, достойна, достойна людина, розумієте? Тобто отак десь. І ці науковці тепер, на жаль, мовчать. Хоча дуже багато, повторюю, історичного фальсифікату. Ну, от бачите, це другий варіант, це якраз той варіант, коли вручає сам Герасименко нагороду Олесі Стасюк, тобто це два автора, упорядника цієї книги, сповненої фальсифікації, але це нагорода не її, а для одного із спонсорів цього видання, який живе в США. Щоб читачі зрозуміли, чи глядачі зрозуміли, ну, приклад один із фальсифікату я вказую. В дослідженні українського Голодомору є така, знаєте, легендарна особистість, з якого все це, можна сказати, розпочалося. Наукове осмислення Голодомору. Це Степан Сосновий. Людина, яка, ну, як біографію якої до кінця знали лише недавно, завдяки відкритим, до речі, архівам СБУ, це дуже велика річ. І людина, яка вказувала, що була загальна нестача, дефіцит населення в період між 26 і 39 роках, вибачте, 7 мільйонів 465 тисяч, але з них померло 4 мільйони від голоду, він оцінював, померло 4 мільйона 800 тисяч. Натомість у цій книжці і скрізь пропагується, що саме Сосновий, бачимо на табличці, вказано чисельність знищених українців у 1932-33 роках. Вказано 7 мільйонів 465 тисяч. А внизу одне із кількох, там, мабуть, 5 чи 4 чи 5 нагадувань, що 4,8 справжня цифра, а більші цифри завищені. А внизу якраз говориться, що навіть 6,8, які доводилось зустрічати, 6,8 мільйонів, які доводилося зустрічати Сосновому, це, безперечно, перебільшені дані. Тобто людина, яка почала досліджувати, навіть її принизили цим фальсифікатом. Але, знову-таки, Україна не Росія, і куратори цього дійства забули, що Україна не Росія, і тому науковці не мовчать. Тут я, вибачте, виставив скан із своєї фейсбук-сторінки, який я виставив в День Гідності. Брехня принижує, захистимо гідність. І тут, власне кажучи, дві з моїх статей, які можна буде побачити на сайті Лікбез Історичний фронт, де, ще раз підкреслюю, розвінчується саме історичний фальсифікат. Тобто я там навіть не звертаю увагу на самі підрахунки, а історичний фальсифікат. Ну і вже трішки згадані слова цього Літвінова. Не мовчить видавець. Останніми днями виявилося, що та книжка, в якій це все розпропаговано, це не лише... Тут в мене менше насправді, ніж... Це не лише сама по собі, ну, багато помилок містить, а й саме видання фейкове. Воно видано в обхід всіх видавничих процедур. Ота, що зліва бачимо на екрані, це фейк. Справжня книжка, яка видалась у видавництві Марка Мельника, праворуч. Далі. Тут зараз не мовчать журналісти. Журналісти нарешті почули, і перед вами, власне кажучи, один із сканів, які на сайті Цензорнет, де говориться, у книзі, виданій Музеєм Голодомору, для поширення правди про геноцид знайшли фальсифікації. І згадується, дякую Антону Дробовичу, про Інститут нацпам'яті, який все-таки засумнівався і призначив експертизу. Дякую. Далі. Не мовчать інститути. От, власне кажучи, на запит Інституту національної пам'яті уже відповів. Це перша відповідь, яка ще, де говориться про потребу більш активно це питання аналізувати і вивчати, але говориться, що джерельна база того видання не дає підстави для висновків, які вносяться у суспільний та науковий дискурс авторами експертизи. Тобто про 10,5 мільйонів не можна говорити. І далі. Ця експертиза, ця відповідь розміщена на фейсбук-сторінці Інституту історії України, можна буде туди зайти і подивитися. Ну і, власне кажучи, на цьому все. Все. Завершую. Дякую.